Поколіннєвий конфлікт означав, що генерація Лесі Українки вже мала інші, значно непорівнянно ширші естетичні, тепер ще не лише естетичні, а й аксіологічні орієнтири. Так чи так, група київської молоді пішла до Садовського з претензією, як можна отак от зневажати глядачів таким поганим, невибагливим репертуаром. Ну, Садовський, якому, <laughs> якому нічого було відповісти, все ж таки запитав, а що ж грати, адже немає українських модерних драм. Ну, українських модерних драм справді було не густо, м'яко кажучи, а двадцятип'ятилітня на тоді Лариса Косач мала і енергію, і бажання щось довести. І ось вона фактично написала «Блакитну троянду» у відповідь, ну як от вона, вона, вона підняла рукавичку, яку кинув Садовський, яке,